Подивимось, яка там сьогодні в нас ситуація пов'язана з твоїми друзями. Чи все у тебе там спокійно і нормально з ними? Чи як завжди? Хм, місяць. І... І п'ятірка мечів. Карти говорять про те, що по місяцю у вашій дружбі дуже багато таємниць, дуже багато всього прихованого, дуже багато... Ну, в принципі, якщо ми беремо логічно, роздумуючи про життя, це означає, що в дружбі дуже багато людей, які один одному завидують, але про це ніхто не говорить, і тому по місяцю це є такими таємницями. Там, наприклад, хтось тебе ненавидить, але тобі в обличчя посміхається і ще й при цьому являється твоїм другом. Це така стандартна ситуація, яка нормальним людям не дає жити, тому що люди думають, що це друг, а насправді це ворог поруч. І друга карта це підкреслює. Підлість, п'ятірка мечів, це означає, що між вами постійно йде якась конкуренція. Така, можливо, навіть її ніхто і не знає, можливо, ніхто і не конкурує, але вона існує. І вічно всі хочуть один з одним е, грати в якусь гру під назвою «Хто перший», «Хто кращий» і так далі. Одним словом, компанія друзів е, абсолютно не та, е, біля якої ти можеш розвиватися і бути щасливою, і пити спокійно каву, е, не чекаючи, що хтось напроти, хто п'є з тобою каву, сидить і думає, щоб ти поперхнулась. Я сподіваюся, що ти наведеш порядок у своїй дружбі.